Вітаю! З вами АЛЕТДІНОВА Марія, студентка Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І сьогодні я познайомлю вас з проектом, який ми організували у Берліні разом з продакшн-агенцією Source Berlin. Тож ходімо подивимось.
У найтемніші часи мистецтво принесе надію, світло та врятує культуру для майбутніх поколінь. З 29 квітня по 1 травня відбулася виставка українських художників у Берліні, кошти з якої були направлені на допомогу Україні. Художники з України демонстрували свої оригінальні роботи, а також принти тих робіт, які їм довелося залишити вдома. Дехто з художників зміг виїхати та знайти безпечне місце у Європі. Дехто досі намагається покинути окуповані території, а частина все ще перебуває в Україні через юридичні обмеження чи особисті обставини та вибір. Нашій команді вдалося поспілкуватися з декількома учасниками.
Катерина Сербінова, я викладач в Київському національному університеті технологій та дизайну.
Скажи, де і як ти зустріла звістку 24 лютого, і як змінилося твоє життя після?
24 лютого ми спали. Нам зателефонувала матуся, вона була дуже налякана, плакала. Я не могла повірити, що це відбувається. Почались сирени, почались постійні бомбоудари, бо нас неподалік Ірпінь, Буча, Гостомель. І дуже чутно було.
А яким чином ти тут?
У мене двоє дітей. 3 березня ми приїхали сюди за запрошенням моїх друзів. Спочатку було дуже важко. Єдиний спокій ми, мабуть, знаходили у волонтерстві. Ми ходили на мітинги, на акції в підтримку України, але нічого не могли робити. Тобто якийсь такий був ступор дуже сильний, з якого вийти було дуже нелегко. І така виникла ідея проєкту під назвою «Україна в вогні», до якого долучилися і мої також колеги, і студенти з нашого університету. Ми вирішили зробити серію графічних плакатів на тему війни. На жаль, долучити змогли невелика кількість студентів, тому що багато з них сидять у бомбосховищах, багато дуже налякані, багато навіть зникли, ми не знаємо, що з ними, і дуже переймаємось їхньою долею. Але наразі, поки не припиниться весь цей жах, ми не можемо знати. Проєкт на підтримку України, бо ми митці, і це дійсно наша зброя, це наша мова, якою ми можемо донести до суспільства свою позицію стосовно війни, привернути увагу до цієї ситуації, яка зараз відбувається, до геноциду, який робить Росія.
І робить його цілком свідомо.
Розкажи ще, будь ласка, про самих студентів і їхні історії.
Їм також дуже важко, ми постійно на зв'язку. У мене був хлопчик, який не соромився сказати, що йому дуже страшно, що йому хочеться постійно плакати. Був хлопчик, у якого, біля нього прилетіла ракета. Він був дуже нажаханий цією ситуацією. Був хлопчик, який сказав, я не можу нічого робити, просто не можу. Я дуже вдячна тим студентам, які знайшли собі ці душевні сили пропустити через себе те, що вони бачать, і висловити це нашою мовою. Є студентка, яка намалювала свою маму. Мама у неї займається порятунком. І вона написала «Мій hero, <laughs> мой герой». Участь в проєктах такої тематики у наш важкий час дає відчуття, що ти не поодинок, що ти щось робиш важливе, так, для України, важливе для того, щоб нарешті у нас був мир у нашій країні, важливе для того, щоб припинилась війна. Ми хочемо, щоб вона закінчилася.
У заході також беруть участь і українські гастрономісти. Унікальні страви та десерти подає творець української кухні та східних десертів Дар'я Денисенко. До речі, також випускниця минулого року Університету журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. З нами поспілкувалась ще одна художниця з України.
Влада, я з Києва, з України. Я художниця, ну і не тільки, але художниця у більшості. Все життя жила в Києві, займалася тим звичайними своїми справами, працювала, вчилася в університеті, ну і, звичайно, брала участь у всяких різних арт-подіях, в різних більш андеграундних, як так можна сказати, галереях, івентах. В мене було доволі активне таке паті життя. Останнім часом, через те, що зима, звісно, все так було більш депресивненько, як у більшості людей. Але я плекала надію поїхати на все літо у подорожі Україною, в Карпати, і це мене дуже підтримувало. Тому таке в мене було життя, звичайне малювання, навчання, робота, батьки, друзі, бігатня туди-сюди, сидіння вдома.
Як тебе застала ця звістка 24-го? Як ти сприйняла?
В якійсь мірі мені пощастило, якщо так можна сказати, тому що я в ніч, оту рокову ніч з 23 на 24 лютого, я її провела в потязі на Львів, тому що я їхала туди на 2 дні. Все, що в мене було з собою, це мій ноутбук для роботи, що мене дуже спасло. Те, що було на мені, 2000 гривень кешем, якісь там 300 гривень на картку, тому що це вже там були якісь там мої останні гроші, і там <laughs> дві пари трусів, дві пари носків і футболка, щоб поспати. А, і спальник, до речі, оце дуже важлива деталь, яка мені потім дуже виручила. І в 5:30 у нас прибував потяг до Львову, о 5:00 я прокинулася, я відкрила інтернет і побачила там оце все, що почалася війна, і проблема в тому, що я жила в тому районі в Києві, де живуть мої батьки, де живуть всі мої друзі, якраз зі сторони якого почалися перші авіаудари. І, звісно ж, я в це не вірила. Я не хотіла в це вірити, тому що буквально 12 годин назад, коли я збирала речі у Львів, тато мені сказав: «Влада, збери речі так, нібито ти не повернешся». І я йому сказала: «Тато, не читай новини, це все фігня. Пентагон бреше, Байден нічого не знає, а Путін нічого не зробить». І поїхала ні з чим. Я прокинулася, я подивилася новини і зрозуміла, що все, що ми ніколи не могли собі уявити, і все, що останній місяць всі собі думали, я в тому числі, що це все фігня. Я там сміялася з Пентагону, я сміялася там з розвідки Великої Британії, те, що вони там постійно казали, що все почнеться в наступні там 48 годин. Все це виявилося правдою. І це було схоже на те, що ти бачиш якийсь кошмар, ти прокидаєшся і розумієш, що сон не закінчився, або це взагалі ніколи і не був сон. От таке в мене було відчуття. Оця суспільна така думка, суспільне відчуття, як ото у бджіл, які там розуміють один одного без слів і всі як один розум діють. Я думаю, що в ту ніч це було у всіх українців. Я б сказала, що мене наздогнала реальність з таким от почуттям, як хвилі розбиваються о скелі. В якийсь момент я відчула просто протрезвіння і зрозуміла, що те, як я думала раніше, те, як я себе раніше відчувала, я маю на увазі національно, або там якось там життєво, або там якось політично, і в тому числі суспільно, соціально. Все це було бредом, сном, і все це було абсолютно неправильно, і ми всі так робили, ми всі не бачили очевидного, і ми всі навіть тоді, коли світ нам кричав в обличчя, що це станеться, ми це ігнорували, тому що ми настільки не вірили, що наш сусід таке зробить, і настільки не відчували себе окремо від них, що ми не могли повірити, що це станеться. Тобто навіть коли, ну, уявіть собі, Пентагон, найбільша і найсерйозніша розвідка в світі, казала нам: українці, на вас нападуть через 24, через 48 годин, на вас нападуть в найближчі дні. І ми такі: та ні, Та ну, ні, такого не може бути, це фігня.
Святкуємо.
І я ніколи не асоціювала себе з Україною так сильно. Я ніколи не асоціювала свою родину з Україною так сильно. І я розумію, що в цьому і є корінь проблеми. Не в чомусь одному, а в усьому, що було раніше. І це протрезвіння до мене прийшло приблизно через тиждень, або, може, два після війни, коли я відрефлексувала і коли оцей весь якийсь там агресія та якийсь такий підйом одночасно, всі ці тривога, вона якби пройшла, і можна було вже так доволі об'єктивно подивитися на ситуацію. Я зрозуміла, що ну да, все до цього йшло роками, все до цього йшло дуже давно, і те, що ми цього всього не бачили, і те, що мої батьки цього не бачили, і те, що наша влада нічого з цим не робила, це все наша колективна проблема та наша колективна відповідальність. Життя після цього більше не може бути таким, як воно було, тому що повернутися до того, що в нас було раніше, це буде настільки тупо для мене, як для особистості, і для нас як нації, для нас як країни, для мене там, як для художниці, як для людини, яка там працювала, вчилася. Вже ніколи неможливо буде повернення туди, а якщо воно буде можливо, то це буде повний провал. Це буде кінець нашої країни взагалі. І мене як особистості, яка себе усвідомлює якось окремо теж. Багато слів, але я думаю, що це всі відчувають насправді. Я нічого такого нового не кажу, особливо для українців. Я думаю, що приблизно, знову ж таки, різними словами ми все кажемо одне й те саме.
Але все одно в цьому погляді вже є і вже відчувається, що в тебе вийшло якось ніби подивитися на це не лише якби із середини цього, да, що відбувається, а немов ззовні з більшим аналітичним таким відношенням.
Угу. Ну, можливо, але просто коли ти сидиш у Львові і в тебе нічого нема, ти сидиш в маленькій квартирі, як довелося мені жити там з 10 людьми. Ти постійно задаєш себе питання, чому так сталося? Ну, типу, я опинилася в такій ситуації. Чому? От тому, що почалася війна. Чому вона почалася? Для того є якісь об'єктивні причини, які ми, бачимо зараз. Я думаю, кожен їх бачить. Чому ці об'єктивні причини сталися? Тому що так-то, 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 так-то. І коли ти дивишся насправді на історію якихось інших країн, наприклад, я дуже довго теж перебувала в Чехії, то ти думаєш, що, ну, блін, да, в їх історії теж був такий момент. І коли ти дивишся на ту саму там якусь Грузію або там Фінляндію, наприклад, да, ну, тобто ти дивишся на Фінляндію, ти розумієш, що в них була схожа ситуація, і вони просто зробили з неї висновки і зробили певні кроки, щоб такого більше не повторилося. І я дуже сподіваюся, що Такою ціною, жорстокою і кривавою, ми теж зможемо зробити якісь висновки. Я на це розраховую, тому що якщо цього не відбудеться, то я вважаю, це особисто моя думка, що шансів у нас немає.
Щодо самої команди, яка стоїть за створенням цієї виставки, перш за все потрібно сказати, що це група візуальних художників, контент-мейкерів, організаторів заходів та спеціалістів із виробництва, які тісно співпрацюють з українською арт-сценою протягом останніх 10 років, маючи міцні професійні та особисті зв'язки з Україною. Якщо війна – це максимально викривлена аномальна реальність, то культура – це те, що поверне нас назад до звичайного життя. Навіть якщо культура не може змагатися з ракетами та бомбами, це те, що дозволяє нам перш за все залишатися людьми, залишатися собою, зберігати свою ідентичність. І це те, в чому після війни ми знайдемо свій шлях до відновлення.
Вона мене колисала, дала мені ритм і напевне силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне стала, може більше і від Соломона.